Вандалізмом назвали в міській архітектурі дії підприємців по вулиці Низова, три. Тут прорізали фасадну стіну і на місці вікна встановили велетенські металопластикові двері. Першою це побачила громадська активістка Марія Козакевич. Аж надто різонуло очі. Жінка сама вирішила поцікавитися у підприємців, хто їм дав дозвіл видозмінювати пам'ятку архітектури.
Ну, не дуже йшли, скажімо так, на контакт. Я просила телефон е, власника приміщення. Ось сказала, що власнику відпустці, телефону не дали. Е, натомість розповідала, що колись чули, що тут двері були. От, і казала, що мають якісь дозволи на це все.
Марія ситуацію описала у Фейсбуці. На допис відреагувала архітектура міста.
Якщо проводити такі роботи, в першу чергу необхідно, щоб було реставраційне завдання, оскільки це є пам'ятка архітектури. Крім того, необхідні на такі речі містобудівні умови, <clears throat> містобудівні умови та обмеження. Цих речей е, немає у власників тих приміщень. <clears throat> І ми звернулися до контролюючих органів, щоб вони прореагували. Це, зокрема, інспекція архбудконтролю. Ми звернулися листом офіційним до них, щоб вони, вони мають повноваження вийти на місце, перевірити документацію. Якщо немає відповідної документації, то вжити заходи адміністративного впливу, ну, накласти, наприклад, штраф на них.
Орест Кошик каже, є два виходи із ситуації. Або підприємці повернуть будинку первісний вигляд, або ж виготовлятимуть документи. Але після дослідження, чи були там колись двері, чи ні. Пошуком первісного вигляду будинку на Низовій три зайнялася і Марія Козакевич. Віднайшла фото з сімдесятих років Ігоря Роп'яника.
В тих роках, е, можна так, збільшуючи зображення, подивитися, що не було дверей, вже не було на той момент. Можливо, після війни було, не знаю, розселяли якось людей, комуналки робили, і ті двері просто замурували і зробили під'їзд як частину квартири.
Однак архітектурне рішення фасаду та сам під'їзд вказував на те, що двері могли бути. А вони там таки й були, розповідає Надія Богданівна. Вона тут живе з п'ятдесят четвертого року. І вхід до колишньої яйцебази раніше був з фасаду.
Їх зняли, я вам зараз скажу, коли, в сімдесят шостому році.
А які ці двері? Ви не пам'ятаєте, як вони виглядали?
Ну, вони були ковані, дерев'яні ковані, ковані решітки були.
Що аж так, такі високі?
Аж такі високі. Там зверху була ковка з стеклом і внизу були великі двері.
Надія Богданівна пообіцяла знайти дитячі фото на фоні будинку, де добре видно двері. З підприємцями ж розбиратиметься інспекція архбудконтролю.